Ніби якийсь ведмідь, мабуть, щось продає. Нам нічого не треба. Привіт. Привіт. Це маленька і потребує допомоги. І що ти будеш робити? Думаю, я можу поспати у цій діжці. Це якась мара. вже. На одну ніч. У ведмедів є імена? мене звати. Ясно. Тепер ви, Містер Браун. Це дуже брутально. То дамо тобі англійське. Англійське ім'я. Падінгтон. Падінг. Падінгтон. Падінгтон. Оу, вибачте. Прекрасно. Він поспить на горищі, а ви всі замкніть двері. Ти в порядку? Все добре. Що там відбувається? О! Падінгтон небезпека для родини. Круто. О! Завтра ж вранці він звідси забереться. Це Падінгтон. Він ведмідь. Це очевидно. Ця тварина має для мене величезне значення. Ну, вона в небезпеці. Саме так. Один вдома. Я напхаю тебе, Тирсою. Пробачте. Падінгтон це найкраще, що є в житті наших дітей. Вітер, два вітри, не подобається. Це не надто божевільно. Байдуже, що він з іншої частини світу. І що в нього залежність від варення. Ми все одно любимо його. Бадінгтон. Іду. О. Те, що потрібно родині, трохи хаосу. Ага. 每次。